Отож, коротенько про це от опитування від Зе. Ми трошки помовчали про цю тему, пробачте нам цю паузу, ми чекали, коли викристалізуються остаточні висновки. Ні, знаєте, воно від початку було зрозуміло, що блазні зроблять ще одну спробу цирку. Але зараз вже зрозуміло на всі 100%. Отож, короткі підсумки скомпільовані із дописів двох цікавих авторів-блогерів Helgi Sharp і Андрія Смолія. Поїхали. Невдала демоверсія президента захотіла провести демоверсію референдуму. Це що за прутня взагалі така? Зеленський зібрався 25 жовтня на виборчих дільницях провести якесь опитування з 5 питаннями. Тут відразу виникає купа всілякої маячні. Референдум так не оголошується і не проводиться, по-перше. По-друге, Офіс президента хотів був пропхати у закон про вибори право ЦВК проводити опитування, але ж не пропхав. До виборів 12 днів, питання щойно нібито озвучені. Але без обговорення і обмірковування усвідомлений вибір не зробиш. Також дуже цікаво, за чий рахунок все це свято. Опитування на всіх виборчих дільницях – це дуже дорого. Там йде про мільйони мова, причому не гривень. У бюджеті на це грошей немає. Отож у сумі маємо, що може йтися лише про соціологічне опитування біля виборчих дільниць, все інше незаконно. І то, якщо його буде проводити, наприклад, «Слуга народу», то це буде як агітація в день виборів, а це є незаконно. І це є підстава для того, щоб викликати поліцію і складати протоколи. Взагалі, раптовість того, як це все виникло, говорить про те, що йдеться про якусь шахрайську політтехнологію. Для чого цей цирк? А для того, що місцеві вибори для зелених під загрозою і необхідно їх якось рятувати. За 12 днів до місцевих виборів Зеленський звернувся до українців, мовляв, поставлю тобі 5 важливих питань. Пройшло 1,5 року, як Зеленський наобіцяв народу кінець епохи бідності, кінець епохи корупції, народовладдя і так далі, і так далі. Цікаво, чи запитає Зеля у громадян, чи задоволені вони рівнем життя, чи влаштовує лікарів та вчителів рівень зарплати, чи задоволений бізнес зе реформами, чи вважають люди Єрмака зрадником, чи потрібно піти Зе у відставку? Мабуть, не запитає, бо це черговий піар-хід від Зеленського, бо він розуміє, що вбиває країну і люди йому перестали вірити. Пане Зеленський, сидіть спокійно, невдовзі за вами прийдуть правоохоронні органи, от їм і будеш тикати. Тим часом спочатку нібито обіцяли інтригу з питаннями, але досить швидко, і як це характерно для корабельних сосен цих от зелених, видали всі запитання одною пачкою. В Офісі президента офіційно підтвердили ці нібито запитання, і кілька джерел в ЗМІ підтверджують, що саме такими вони будуть в день виборів. І десь так буде виглядати оцей от фейковий бюлетень цього фейкового опитування Зеленського.
Питання звучать наступним чином. Чи підтримуєте ви ідею довічного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах? Тут можна відразу прокоментувати. Це треба ж було стільки накидати понтів для того, щоб озвучити статтю Кримінального кодексу, яка тупо не працює в нас в Україні. При тому, що Зеленський, маючи на 200% своїх прокурорів, за півтора року не тільки не посадив жодного великого корупціонера, але й за корупційними схемами оточив себе олігархами, дружками по шоу-бізнесу, педофілами, корабельними соснами, конча-заспами, пущаводицями і так далі. Наступне питання. Чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на території Донецької та Луганської областей? Що взагалі ти, бовдур, вкладаєш в поняття «вільна економічна зона»? Хто це знає? Ти сам хоча б знаєш, про що ти говориш? Хто про це може говорити? Селяни, таксисти, ідіоти твої з Банкової? Про що ти говориш? І де ця гіпотетична вільна економічна зона буде? На окупованій території чи на підконтрольній? Чи як? Наступне запитання. Чи підтримуєте ви скорочення кількості народних депутатів до 300? І що тоді? Розквіт настане нарешті? Кінець епохи бідності почнеться? А це точно? Наступне запитання. Чи підтримуєте ви легалізацію каннабісу в медичних цілях для зменшення болю у важких хворих? Оце питання – це маніпуляція. Його вклали в список спеціально для того, аби розжалобити громадян і прикритися хворими людьми. Негідники прикриваються хворими. Це питання не на референдумах треба вирішувати. І тим паче не на фейкових референдумах чи фальшивих опитуваннях. Чи підтримуєте ви право України використання гарантій безпеки, визначених Будапештським меморандумом, для відновлення її державного суверенітету і територіальної цілісності? Вишенька на торті. Знаєте, повний ідіотизм для ідіотів. Таке от запитання. Навіть коментувати не хочеться. Хто буде виконувати цей меморандум? У Зеленського було достатньо часу, щоб показати свою зовнішню політику. Не показав, все те, що було, розвалив. Підсумок. Всі 5 питань виглядають як відверта насмішка, махровий популізм у путінських традиціях. Володя, коли прийде нормальний прокурор, а не твій черговий слуга, ти першим отримаєш довічне за ті десятки порушень закону, які відбулися і продовжують відбуватися при твоєму президентстві. І тоді ми поставимо тобі не 5 запитань, а 50. І за кожну неправильну відповідь рік на сцені Крижопольської колонії. На Ростов навіть не розраховуй. Тому ще раз підсумовуємо, це фарс і дешевий популізм для слуг народу, які втрачають практично все – і рейтинг, і легітимність. І ще одна цитата, журналіст Бутусов написав. Мета цієї афери – відволікання уваги суспільства на виборах від реальних болючих проблем, створення помилкового фальшивого порядку денного для обману виборців. Кінець цитати. А тим часом, за даними свіжого соцдослідження, рівень підтримки «Слуги народу» в рідному місті Зеленського Кривому Розі на початку жовтня складає близько 17%, тобто впав у 3 рази.